Росії про розміщення «Орєшніка» у Білорусі покликані залякати Європу. При цьому Путін приховує, що один з двох пусків цієї балістичної ракети був невдалим. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він наголосив, що потенційне розміщення «Орєшніка» у цьому регіоні не створить додаткову загрозу для України чи країн НАТО, оскільки для систем протиракетної оборони немає принципової різниці, звідки він стартує – з Капустиного Яру чи з Білорусі, так само, як це було з «Кинжалом», який вперше в історії був збитий системою «Петріот» минулого року, наголосив пан Коваленко. І додав, що для розміщення «Орєшніка» у Білорусі доведеться ще й вирішити низку технічних питань. Нагадаємо, Путін і Лукашенко підписали новий союзний договір про гарантії безпеки, що дає змогу розмістити у Білорусі балістичні ракети «Орєшнік». Подивимось. Поставки російського трубопровідного газу до Китаю досягли нового добового рекорду. Про це пише Bloomberg. Видання посилається на заяву «Газпрому», в якій йдеться про те, що добові потоки через газопровід «Сила Сибіру» перевищили максимальні контрактні зобов'язання Росії. У Bloomberg зазначають, що цього року Китай може стати найбільшим ринком збуту російського газу, оскільки «Газпром» стає все більш залежним від Китаю як покупця через відмову Європейського Союзу купувати російський газ після вторгнення Росії в Україну.